Майкл, як ви ставитесь до того, що відбувається зараз на Сході? Насправді, ну от антитерористична операція, хтось називає, додумується це називати каральною операцією, хтось говорить про те, що там відправили там от українських солдат.
Дивіться, я от такого зараз ми таки написали, таки, може, встигнемо зробити, поки Путін ще не здасть ролик один. Там тако я написав, що, значить, нам в хату Путін запустив єнотів, і вони зробили безлад. Ми їх вигнали. То я про то Янукович і компанія. Ми їх вигнали. Як тільки ми ще зібрали робити ремонт, він нам запустив ще єнотів. Але вже багато разів більше. Як тільки ми пробуємо їх вигнати, Путін піднімає крик про те, що дивіться, в яких умовах живуть у них єноти. Ми кажемо, та хлопці, та то не наші єноти, то Путін завін. То єноти в них, дивіться, то є садисти, дивіться, в них хата не обладнана під життя єнотів. Та то не наші єноти. От. І він потім кличе російських журналістів, і вони знімають і показують відео, в яких жахливих умовах живуть єноти. І те маленьке єнотенятко таке кліпає тамка, і то все в Ютубі розходиться. І весь світ ніби не розуміє, як то сприймати. І ми вже не розуміємо, як то можна, то не наші єноти взагалі. І ми намагаємося їх вигнати. О, і то треба, щоб якось світ то зрозумів, і, власне, ну, щоб люди прості, ті американці, росіяни, зрозуміли, що то є не наші єноти, то Путін нам їх запустив.
Так, напишу в Твіттері, що не наші єноти, можливо. Єноти, так, Майкл Щур.
О, ну от так я ся ставлю до того всього.
Так, а як зробити так, щоб весь світ зрозумів, що не наші такі єноти? Ну, тому що це...
От просто їм то пояснити, не знаю, ту аналогію їм передати, розказати їм, тому що багато людей сприймають, от як ти сприймав конфлікт на Близькому Сході, десь там, я не знаю де, в Лівії.
Ну,
От хто там правий? Ми не знаємо, хто там правий. Ми новини дивимося, хтось там на когось нападає, але хто правий? Тому що ми не знаємо ситуацію, тому що нам ніхто її не пояснював. Ось. І так само ми зараз маємо світові пояснити, що ще відбуває у нас. Але то не тільки медіа мають то робити, то мають робити всі люди, які живуть за кордоном, українці, які мають друзів за кордоном. Просто написати повідомлення, то не наші єноти.